Принц Вільям та Кетрін стали головними зірками на Royal Variety Performance. Це їх перша спільна червона доріжка за два роки. Для цієї події Кетрін обрала приголомшливу смарагдову сукню з оксамиту від бренду Talbot Runhof, але найцікавіша деталь – це її прикраси, які стали своєрідною відповіддю на попередню подію. Лише за день до цього Кетрін пропустила важливий дипломатичний прийом. Там головною зіркою стала королева Каміла, яка вперше одягла ту саму тіару, яку ми бачили на весіллі принцеси Євгенії. А вже наступного дня Кетрін сяє на червоній доріжці та теж одягає сережки з колекції Гревіль, насолоджуючись виступами від мюзиклу «Паддінгтон» до співачки Джесі Джей, з якою та іншими зірками вони зустрілися, і Джесі Джей розповіла, що вона також мала рак, і їй дуже захотілося обійняти та підтримати принцесу. Також Кетрін та Вільям зустрілися з близнюками Емілі та Олівією Едвардс, які подарували Кетрін букет, а вона запитала, чи є вони шанувальниками ведмедя Паддінгтон, та додала, що її дітям буде дуже сумно, що вони пропустили цей виступ, додавши, що нам доведеться тримати це у великій таємниці. Ось такий неймовірно гарний вечір видався у Кетрін та Вільям. Звісно, ми отримали дуже багато гарних відео та фотографій, а ви не забудьте підписатися, аби не пропустити новини, у яких ми більше обговоримо новини королівської родини.